І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі, зрівнянні з європейською, такою словиною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться, а що не так? Я все так і кажу. Дивіться, я сиджу, Ось моя дипломна робота. Попри, попри все, того, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут, тут зараз іде викладач, і кожного за кожну вибачаюся, хуйню нахвалю. Блін, це неймовірно. Классний такий класний. Як ти це зробив? І так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника. зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійно це машина на заслугоганя, волонтерська діяльність бізнес і так далі. Я встигаю тут. І дивіться, якого там об'єму, просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як вчаться, До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з знову сторони плохо, а з інакшої. Знак же, дивіться, тут все дуже технологічно, всі макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка. Зрозуміло, там супер крута, з тепскріном, з до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут читиш 4 роки. Зрозуміло? Я трошки повчився, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти не на хірньою займатися. І гроші взагалі ним наче ні лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і Кажуть, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддай. Накосячать і так сайдє. І Хто в Британії живе? От, от я не збрешу. напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча теж сервіс. Руки, жопи і так сейдоть. І Я вам откричаю так всюди. Потім раз, два, ти вчився тут чотири років, чити спікінь, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там малювати. Поміли? я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, що я зможу, чи чи вийду в мене. Мене другий шанс на життя. Я ледве не помер. У Мене і так магістерська освіта там по оперному вокалу, по бізнесу, по маркетингу. Але от цікаво було, і, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять. Ти вийдеш ніяким спеціалістами, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти змінишся. Ти, ти сама на до речі, дуже багато українців вчиться, щоб розуміло. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців, зрозуміло. А другі, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рогульність бореться в Європі. От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти. І в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваюся зараз тема навчання і те, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, і просто в шоці від того, що все, вроді би, через шопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі великий вопрос, яким це взагалі відбувається. Ну, Головний це корупція і, і виробство. Тоби, якби не вся історія в нас, то в нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам пример – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкінгу сто раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди під код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за три секунди відкрити, бо нова картка буде. Через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-коди да що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі встаріла Європа Європа. Ребята дуже сильно себе загнала і. Нам спеціально всю жизнь українцям шала, що ми якась не така країна, не дорозвинута, не то, не все, щоб ми не вилізли на ефоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добилися. Свого, на жаль, добились. Ми правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, ганно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все інше це капець, починаючи від. Кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси. Але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли нам душу. На жаль, так. На жаль, не так. Пишіть коменти, що думаєте про це. Отака от, от освіта, от така матика. От Все, друзі, папа. -па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!